Пів на сьому ранку і я жарю оладки. Оладки із ягідками. У мене сьогодні вихідний і я готовлю сніданок. Я одружена майже 40 років і точно знаю, що моєму чоловікові не потрібні мої наклеєні вії, намальовані брова, накачані губи і класний манікюр. Головне – посміхнена, опрятно одіта і лагідна дружина. І такий смачний, зроблений з любов'ю сніданок. Мене ніколи не будуть сварити за викинуту рослину, ніколи не будуть докоряти новою рослиною, тим паче, що на неї я заробляю сама. Погоду в домі створює шия, тобто я. Я направляю свою голову у ту сторону, куди мені потрібно. Чоловік то голова, а от дружина то верховодець.
Друзі, всім привіт! Сьогодні мова піде про препарати і їхні домашні замінники. Одразу скажу, що це відео не посібник і не спонукання робіть так, як роблю я. Це мій досвід і це моя практика. Орхідейне хобі – то задоволення не з дешевих. І якщо у вашій голові з'являються думки при тому, як гине та чи інша рослина, даремно витратила гроші, то одразу скажу, це хобі не для вас. В першу чергу орхідеї то рослини, які повинні нести задоволення своїм цвітінням, своїм зростанням і ні в якому випадку не впливати на співвідношення у родині. Тобто не повинно з'являтися суперечок між чоловіком і дружиною із-за її рослин, коли чоловік починає пред'являти якісь там претензії, що ти рослинам приділяєш більше уваги, ніж мені чи дітям. Тобто не треба ставити рослини на першому місці. Більше ніж 20 років тому мій чоловік подарував мені на свято білого фаленопсису із супермаркету, звичайного білого фаленопсису. На той час орхобуму іще не було, і я зовсім не розуміла і не знала, що з ним робити. Як я колись вам вже розповідала, то при пересадці через рік того фаленопсису із магазинного ґрунту я підрізала йому корінці, бо вони не вміщувались в той горщик, який я для нього обрала. Але у ті часи фаленопсисів було дуже мало по крамницях, але тоді то була якась така, знаєте собі, новиночка. І рослини на той час були Всі здорові. Ну, от я б сказала, всі фаленопсиси були здорові. Неважливо, згнило в нього коріння, не згнило, але воно стояло на підвіконні, воно квітло, воно щось там ростило, і ані про який торфяний стаканчик я навіть і думки не думала. Поливала їх, ставлячи їх у ванну, із душу, бризкала, мила і майже не використовувала добрив. Ну, можливо, десь там, знаєте, чай якийсь вилью в них, або якесь добриво куплю у крамниці. Навіть незважаючи на те, яка там інструкція, ложку вкинула у відро, розбовтала, полила їх та й все. І всі вони росли і квітли. Зараз орхідейне царство по всіх теплицях то дуже прибутковий бізнес. І ніхто із виробників не турбується про здоров'я рослин, які вони виставляють на продаж. Тож ми повинні бути готовими до того, що ми отримаємо зовсім нездорову рослину, або зовнішньо виглядає вона здоровою, але проходить деякий відрізок часу і рослина показує всі свої хвороби. Тобто при неблагоприятних умовах всі хвороби, всі болячки вилазять ззовні. Був час, як я, як і більшість із орхолюбів, при покупці тієї чи іншої рослини одразу витрушувала із ґрунту і казала: ой, божечки, як же ж вона біднесенька зростає в тому гівняному ґрунті. Він мілкий, він нібито торф із додаванням кори, він такий вологоємкий, бідненька, як вона там жила. Зараз до цього питання я відношуся більш відповідально. Якщо орхідея зростала у такому ґрунті певний час у теплиці, значить це саме той ґрунт, який їй підходить на сьогодні. І поки вона не адаптується у домашніх умовах, поки вона не почне зростання нових корінців, навіть якщо всі старі згнили, я її не чіпаю. Єдине, що треба пристосуватися до її поливу, а той полив саме знизу і саме у піддон, ні в якому випадку не лью воду зверху, не пересаджую, нічого не достаю, а просто чекаю. Часто трапляється і таке, що при пересадці рослина починає хворіти, скидає коріння, те, що в неї було живим, втрачається тургор листів, і ми починаємо бойові дії, тобто застосовуємо препарати всі, які є. Але особисто я чітко знаю, що основними чинниками для гарного і здорового зростання орхідеї є Перше – світло, друге – якість води. На третьому місці то повітря, ну а на четвертому вже температура. Якщо орхідеї не вистачає світла або неякісна вода, повірте мені, жоден препарат вам не допоможе. Орхідея то рослина епіфіт, і вона може зростати навіть повністю без ґрунту, але при двох умовах: гарному освітленні і чистій воді, навіть без усіляких там добрив. Особисто у мене гарних умов для зростання орхідей немає, тобто немає тієї кількості світлих сонячних місць і повна відсутність гарної води. У місті Кривий Ріг питної води немає. Дякуючи русні, ми залишилися без питної води. Так, в кранах тече вода, але вона по більшій частині технічна. І тож ми змушені купувати воду, очищену воду у крамницях. Я не знаю, які препарати використовують виробники при очищенні води, але і вона не зовсім гарна. Це я роблю висновок саме із того, подивіться на оці два корінці. Один має здоровий вигляд, а другий нібито попечений. Ця орхідея зверху добривом не поливалася ніколи. Ніколи вона не знаходилася і на сонячному світлі. Але навіть при використанні очищеної води із крамниці, як ви бачите, з'являються опіки на веламені, саме на тому корінці, на яке попадала водичка. Той корінь, який не поливався водою, як бачите, він росте здоровий. І так, я зробила висновок у своїй першій частині саме про те, що більшість рослин, які ми отримуємо, які ми купуємо, є вже завідомо хворими. Якщо пощастило і ми придбали здорову рослину, а це на сьогодні це велика рідкість, але при пересадці вони починають втрачати коріння. Особисто я вважаю, це із-за того, що змінюється ґрунт, змінюється звична атмосфера навкруги коріння. То, як про мене, я показувала вам, що я використовую для запуску корінців два препарати у поєднанні. Тобто це Мегафол і Радіфарм. Вартість цих препаратів не з дешевих. І дехто з дівчат, коли я показувала ці препарати, писали мені в коментарях, що шкода, що в нас, ну це по більшій частині за кордоном, Я на сьогодні маю препарати всі, але не завжди їх використовую. Чому? Тому що, по-перше, я не знаю, скільки, вірніш за все, я повністю, на 100% не впевнена, наскільки часу можна використовувати або чи інший препарат, а розвести, вибачте, 25 грамів на 10 літрів води, навіщо мені стільки?
Зберігати.
Якщо відкрити оцю пачечку, перелити навіть у іншу ємкість, а потім брати, то знаєте, якось не камільфо. Так, можна купити отаку пляшечку і набирати саме стільки препарату, скільки вам потрібно, але знову ж таки, якщо у вас колекція маленька, якщо у вас рослин маленько, то навіщо вам витрачати сотні гривень і не одну сотню гривень за отакі пляшечки? Чесно кажучи, дію оцього препарату, я не побачила зовсім, від слова взагалі. Він також коштує немаленьких грошей, але, чесно вам скажу, не знаю, всі нахваляють, а я нічого в ньому не бачу. Особисто я, якщо мені потрібно швидко щось приготувати, чимсь намастити листячка, зробити їм тампончики для того, щоб вони набрали тургор, для того, щоб запустити ріст корінців, я беру літр води. Зараз ви бачите, у літровій склянці набрано пів літра води. Це спеціально, щоб мені простіше було розбовтати те, що я зараз сюди буду додавати. А додавати я буду звичайний аптечний йод, 3 краплі на літр, столову ложку перекису водню, йод для зростання корінців, перекис водню для того, щоб попередити грибкові захворювання. Додаю столову ложку звичайної аптечної глюкози, бо орхідеї, а особливо фаленопсиси, дуже полюбляють цукор. І бажано тепер сюди, у цю склянку, літрову склянку води, додати столову ложку свіжовижатого лимонного соку, ні в якому разі не отой лимонний порошок, а саме свіжовижатий лимон. Але свіжовижатого лимону в мене зараз немає, саме тому я використаю бурштинову кислоту. Вона може продаватися ось в такому вигляді, тобто порошок насипаний у пакетик, а може продаватися і ось таким чином. Також в пакетику, але ось в такому ось вигляді така ось капсула, де насипана також бурштинова кислота. Раніше я використовувала бурштинову кислоту у таблетках, ту, що продають в аптеках. Але З часом я зрозуміла, що то даремна витрата і коштів, і нервів, бо розмочити оту таблетку, як би ви її не розтирали, вона повністю не розчиняється в воді. Чому не розчиняється? Бо там доданий крахмал. Краще бурштинову кислоту у квітковій крамниці. Вона добре розчиняється у теплій воді. Літр води додаю менше ніж третину чайної ложки бурштинової кислоти. Ви зрозуміли, так? 2-3 краплі йоду, столову ложку перекиду, столову ложку глюкози. І якщо у вас є алоє, дуже гарна рослина, яку я спеціально вирощую на своєму підвіконні для своїх рослин, то зніміть листячко, покладіть його до холодильнику, хай це листячко там полежить днів 5. Для чого? Для того, щоб потім, коли ви будете видавлювати сік із цього листячка, сік був такий, знаєте, більше жидкий і його простіше видавити. І додати сюди ще ложку алоє. Це можна робити, а можна і не робити. Можна тільки ось ці препарати використати і не чекайте дії цих препаратів завтра або через 2 дні. Ні. Тиждень, 2, 10 днів. Ну, от зазвичай 10 днів і є результат. Якщо результату немає, особисто я вважаю, що це все. Рослина повністю хвора і лікувати її немає сенсу. То я її викидаю. Ну, якщо рослина без коріння, повністю без коріння, то проливати ґрунт такою сумішю немає сенсу. Краще за все спонжики, намочити їх у цьому розчину і прикладати час від часу, прикладати до листя орхідеї із тильної сторони, тобто знизу. Але обов'язково після цих процедур протирати їх чистою водичкою. І знову ж таки, світло. Обов'язково повинно бути світло і тепло. Листопад і грудень місяць – це не найкращі місяці для реанімації орхідей. Але, що не кажи, а спробувати варто. Навесні, от навесні всі орхідеї прокидаються і саме тоді нарощувати корінці їм набагато простіше. Але що робити, якщо так сталося, що орхідея починає гинути саме в листопаді, бо це саме складний час для любої рослини. В цей час рослина спить. І коли вона потрапила у несприятливі для неї умови, тобто на холоді полили її, а саме тоді, коли не було освітлення, і вона починає гинути, то ми щось і починаємо робити.
Про грибкові захворювання і про замінники, домашні замінники я вам розповім у подальшому, бо то вже буде довгий час. А сьогодні я бажаю здоров'я вам, вашим рослинам, терпіння.